Всім привіт! Ось наш неперевершений Едельвейс, в яких тільки відтінках його не робили. Дуже багато майстринь використовували те, що їм подобається. І ось пані Олександра Нікітіна вирішила зробити ось таку неймовірну красу. Він вийшов цікавий, елегантний. Ну, дуже-дуже приємно мені дивитися на всі ваші едельвейси. Кожний він по-своєму цікавий. Неймовірна краса виходить у кожної майстрині. І щиро я вдячна за те, що ви ділитеся своєю красою у моїх групах. Група моя називається «Авторські прикраси Наталії Гаврилів» у Фейсбуці. Якщо вам цікаво, то обов'язково заглядайте, пишіть, переглядайте, долучайтеся. І тут чекаємо від вас коментарі. Як вам прикраса, подобається чи ні. Я думаю, що пані Олександра з великим задоволенням буде читати ваші коментарі. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, то обов'язково пишіть пані Олександрі. Всі посилання я залишу в описі під відео. Нажимаєте на більше і шукаєте те, що вас цікавить. До нових зустрічей! Пока-пока!